Виконуємо номер чотириста сімдесят п'ять із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять один крапка чотирнадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Рівняння перше. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. п'ять ікс квадрат додати сім ікс переписали, мінус два ікс, мінус п'ять ікс квадрат додати вісім. п'ять ікс квадрат і мінус п'ять ікс квадрат в сумі дають нуль. сім ікс відняти два ікс буде п'ять ікс. вісім переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо п'ять ікс дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Отже, х дорівнює нулю. І записуємо відповідь. Рівняння друге. Також розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. два відняти три ікс куб переписали. Відняти п'ять ікс, додати три ікс куб. Мінус три ікс куб і три ікс куб дають нуль. Мінус п'ять ікс переписали, два перенесли в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус п'ять ікс дорівнює мінус п'ятнадцять. І тепер поділимо на мінус п'ять. Отримаємо три. Записуємо відповідь. три. Номер чотириста сімдесят п'ять із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять один крапка чотирнадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.